Слава Україні! Так само у нас сьогодні річниця пам'яті героїв загиблих Небесної Сотні. Давайте людей, які поклали своє життя в ті буремні часи боротьби за незалежність, і хлопців, які загинули вже під час повномасштабного вторгнення, вшануємо ж пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, присідайте. Порядок денний сформований, питання розглянуті на профільних комісіях Димерської селищної ради, постійно діючих. Пропонується затвердження за основу і в цілому, якщо немає інших зауважень чи доповнень. Немає? За основу і в цілому порядок денний.
Туранов.
Оголошу, що сім питань основних і плюс ці, а саме внесення змін до штатного розпису ліцею, план трансформації мережі закладів освіти, перелік об'єктів комунальної власності, які підлягають приватизації, про внесення змін до статуту комунального підприємства, затвердження тарифів Центру надання соціальних послуг, оформлення права власності на Літвінівський ліцей, оформлення права власності на каналізаційні очисні споруди та кадрові питання про припинення повноважень депутата ради та звільнення старости і внесення змін до персонального складу виконавчого комітету. За основу і в цілому.
Туранов.
За.
Іванова.
За.
Завадська.
Кушніренко. За. Онлайн? За.
Да.
Литвин.
За.
Мартиненко. За. Петльович. Станкевич.
За.
Цапов.
За.
Ісаюк.
Немає.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Володимир.
Захворів.
Поплавський Ігор. Бабанець. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Моргар.
За.
Мельниченко Юрій. Онлайн.
За. Так,
За. Луковець.
За.
Дякую. Розпочинаємо роботу. Перше питання це Да, про присвоєння звання почесного громадянина Димерської селищної територіальної громади трьом загиблим героям.
18 за.
Загальна кількість вже у нас 89 хлопців, які загинули під час війни. За основу, в цілому, прошу.
Підтвердить. Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко.
За.
Литвин.
За.
Мартиненко. За. Петлевич.
За.
Станкевич.
За.
Цапов.
За.
Мельниченко.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Морга. Мельниченко. За. Липовець.
За.
Дякую. Наступні питання пропонується, якщо не зауважень, блоком розглянути за затвердження звіту про виконання бюджету, про внесення змін до кошторису спеціального фонду, про внесення змін до рішення про бюджет, вони взаємопов'язані один з одним, і про внесення змін до рішення про встановлення місцевих податків та зборів в частині звільнення від сплати власників земельних ділянок, які постраждали внаслідок підтоплень. Нема зауважень чи доповнень? За основу, в цілому, будь ласка.
Немає. Підтвердник.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко.
За.
За. Литвин.
За.
Мартиненко. За. Петлевич.
За.
Станкевич.
За.
Цапов.
За.
Ісаюк.
Немає.
Мельниченко.
За.
Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
Дякую.
18 за.
Стосовно вартості харчування, що десь хвилин назад було проговорено, по 50% плати особам, які є постраждалими внаслідок збройної агресії. Це до кінця цього учбового року, а далі будемо дивитися по тим фінансовим показникам, які у нас є. За основу, в цілому.
Які ще? Яке?
Що там?
Таке вони, да?
Мгм. Мгм.
Підтвердник.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко. За. Литвин.
За.
Мартиненко. За. Петльович.
За.
Станкевич. Цапов.
За. За.
Мельниченко. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Кальченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець.
За.
18 за.
Дякую. Блок земельних питань, так?
Мова йде про затвердження технічної документації землеустрою власників будинків, а це мова йде про земельні ділянки, які знаходяться біля їхніх помешкань. Олексієнко Марина, Димер 015, Амбросов Василь, Димер 006, Антоненко Олег 014, Петужанка, Скаржевська Ірина, Димер 013, Космонавти, Шудрик Сергій, Любимівка 019, Мікова Світлана Вікторівна 010, Ясногородка.
Угу.
Голосуємо.
Да, за основу в цілому.
Петруганов, Іванова, Заводська,
За.
За.
Кушніренко, Литвин, Мартиненко за, Петльович,
За.
За.
Станкевич, Цапук, Мельниченко Наталія, Поплавський Ігор,
За.
За.
Башлик, Чиж,
За.
За.
Арестова, Кальченко, Морга, Мельниченко за, Левковець,
За. За.
Дякую. Про затвердження Антоненко Ніни Васильівни, яка проживає в Димері по вулиці Гоголя, технічну документацію меж земельних ділянок. На комісії детально розбиралися, у неї чомусь було рішення ще давним-давно про те, що і в межах села дали дозвіл на 0,25 га. У зв'язку з тим, що це селище, не можна було давати 25 соток їй, ну і тому привели відповідність 0,15 і на всі межі. За основу в цілому.
Петруганов, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кушніренко за, Литвин, Мартиненко за, Петльович,
За. За.
За.
Станкевич, Цапук,
За.
За.
Мельниченко Наталія, Поплавський Ігор, Башлик,
Це останнє за. За.
За.
Чиж, Арестова,
За. За.
Ще ж там питання.
Кальченко, Морга,
За.
За.
Мельниченко Юрій за, Левковець, 18 за.
За.
Про надання дозволу на розробку технічної документації Лапинському Олегу Миколайовичу, спадщина Любимівка СВК, умовних 3,64 кадастрових гектари, дві ділянки, і про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельних ділянок Коваль Микола Микитович і Микитчик Василь Петрович. За основу в цілому. Це третє, четверте.
Угу.
Петруганов, Іванова,
За.
За.
Заводська, Кучеренко,
За.
За.
Литвин, Мартиненко за, Петльович,
За.
За.
Станкевич, Цапук, Мельниченко Наталія, Поплавський Ігор, Башлик,
За.
За.
Чиж, Арестова, Кальченко, Морга, Мельниченко Юрій за, Левковець за.
За. За.
Про надання дозволу Мартинку Марії Станіславі, дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в користування на умовах оренди городництво Федорівка.
Мгм. А чого ж 60 сотих?
Да.
Ну, понятно.
За основу в цілому.
Що це? Не хочеться.
Петруганов,
Да.
Не хочеться.
Іванова, Заводська,
За.
За.
Кучеренко, Литвин,
За.
За.
Мартиненко, Петльович,
Якщо ви родичі ваші, то ви не голосуєте.
За.
Якщо не родичі, голосуєте.
Станкевич.
Родичі чи не родичі?
Конечно, родичі, не голосую.
П'ята.
Заявляю конфлікт інтересів, не голосую.
Хорошо.
Станкевич,
Вже було.
Да.
Цапук, Мельниченко Наталія, Поплавський Ігор,
Два рази.
Да.
Башлик, Чиж,
За.
За.
Арестова, Кальченко,
За.
За.
Морга, Мельниченко Юрій, Левковець,
За. За.
17 за.
Надання дозволу Чорноморченко СЛ на розробку технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки комунальної власності в Демидів. Це, я так розумію, Варвара Довженко. Саша, Варвара Довженко це Стіч, так? Да? Нема Саша, да?
Ні, це не Стіч, це Чорноморченко.
Чорноморченко, це Варвара Довженко 31.
Конфігурація.
Це там, де
Да, це воно, ми там це ми змінимо по конфігурацію земельної ділянки.
Угу.
За основу в цілому.
Куцурганик.
Да.
Іванова. Заводська.
За.
Кучеренко. Литвин. Мартинко. За. Петрович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Харченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
Укладення тимчасових угод на користування земельними ділянками Музиченко Ігор Олександрович, Денисова Олена Іванівна, Гузій Наталія Анатоліївна, всі в селищі Димер. За основу в цілому.
А Денисова, це Света Денисова.
Курган. Іванова.
За.
Заводська.
Скільки?
Кучеренко.
На світі.
Литвин. Мартиненко. За. Петрович.
За.
Станкевич.
Да.
Цапук.
Да.
А, да.
Нуша
Мельниченко Наталія.
Невістка.
Поплавський Ігор. Башлик.
Света.
Чиж.
За.
Арестова. Харченко.
За.
Морга.
Так а чого їй так багато, 13%, що вона там заробляє
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
тихенько?
18 за.
Затвердження ТОВ Ukraine Tower Company проектів землеустрою. Це мова йде про дві вишки мобільного зв'язку в Дмитрівці і в Глібівці. За основу в цілому.
12.
Курганик.
За.
Іванова.
Це Світа
Заводська.
Це 8.
Денисова?
Кучеренко. За.
Ні.
Литвин.
Ні.
Мартиненко. За. Петрович.
Ні, це ось це.
Станкевич. Станкевич.
Да.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Харченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Левковець.
За.
Да? Виключи звук. Є. Про надання дозволу на проведення експертної грошової оцінки земельної ділянки, яка в умовах користування і оренди перебуває в Вінницькій Олесі Анатоліївни, село Катюжанка, 1,5 сотки землі. Давно діючий магазин.
Розірваний договір Кучеровський.
Про да?
Мене Кучеровський.
Ага, про розірвання договору з Качуровським. Це виробництво пілетів Рудні Димерській, вже укладено новий договір оренди, але є попередній договір оренди, ми його маємо припинити. За основу в цілому теж.
Угу.
Курганик. Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Кальченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
18 за.
А тепер щодо надання дозволу на проведення експертно-грошової оцінки. За основу в цілому.
Туран.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко за. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петрьович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Кальченко.
За.
Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
Дякую.
18 за.
Стосовно затвердження проектної документації Катюжанський професійний коледж. Це вони повиправляли там теж і межі конфігурації, і накладки поприбирали. По суті, цими землями вони користуються давним-давно, і ми просто закріплюємо за ними їхні земельні ділянки.
Угу.
За основу в цілому.
Туран.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко за. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич.
Не за це питалася.
Цапук.
Не за це.
Цапук.
Марина. За.
Мельниченко Наталія.
Тетя Света, ну,
Це не я, це вони мене збили з толку.
Поплавський Ігор.
Сидять красуні.
Башлик. Чиж.
За.
Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Морга. Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
дякую.
18 за.
Про відмову Кулішу Олексію Олексійовичу в затвердженні технічної документації землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі.
Да, забрав.
Мова йде це поруч біля приміщення селищної ради, як їдете з правого боку.
Так.
Там два власники, він звернувся одноособово, мають звертатися вдвох. Тому з цих причин відмовляємо і роз'яснюємо, що може звернутися повторно, коли буде підпис другої співвласниці цього будинку.
Ну, спільно.
Сумісна власність. За основу в цілому.
Підтурганий.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич.
Да.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Кальченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
Дякую.
18 за.
Інше проект рішення про внесення змін до нашого рішення про надання дозволу на розробку технічної документації землеустрою. Це мова йде про АТМ, АЗС при в'їзді в Димер з лівого боку. Анатолій Миколайович звернувся для того, щоб оформити земельну ділянку і сплачувати кошти в громаду, однак було допущено там по цільовому призначенню дуже складна процедура в термінології по виду цих земель, тому приводимо відповідність до рекомендацій землевпорядної організації. І щоб він все ж таки нарешті завершив оформлення цієї землі. За основу в цілому.
Угу.
Курганов.
За.
Іванова. Заводська.
За.
Кучеренко за. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петревич.
За.
Станкевич.
За.
Сапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор.
За.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Харченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій за. Липовець.
За. Дякую.
18 за.
Про відмову надання дозволу на розроблення детальних планів. Є нормативна заборона. Ми порахували, що правильно буде на сьогоднішній день такі дозволи вже не надавати, тому що закон передбачає інший порядок, але є альтернативний законопроект, який там начебто відтермінує це положення, але поки його немає. То поки відмовляємо, а будуть зміни, будемо надавати дозволи. За основу в цілому. 14.
А скажіть, що стосується військових, і можна писати заяви на землю?
Курганов.
Ну, писати то можна, надавати не можна.
Ні, я розумію, що не можна, ну зараз заяви можна писати?
Термін розгляду заяви місяць.
Термін розгляду місяць. Угу.
Дадуть відповідь, що не це. То чого ти питаєш?
То навіщо писати?
За основу в цілому.
Тому що хтось сказав, що можна.
Курганов. Ой, Курганов. Іванова.
Говорять, говорять, військові говорять.
Да.
Заводська.
Заговорив.
Кучеренко.
Я сама
Мартиненко за. За. Петрович.
За.
Станкевич.
Да.
Сапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор. Башлик. Чиж.
За.
Арестова. Харченко. Морга. Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
І про затвердження детального плану мова йде про торгову. Послухайте, послухайте, про торгову зону при в'їзді в Димер з лівого правого боку, де магазини, шиномонтаж, ну це стіча, коротше.
Ну, ну за січом туди?
От Ні, це його, це все територія.
2,5 гектари?
Да.
Угу.
Прогнозується там торгівельний центр і АЗС і так далі, тому подібне. За основу в цілому.
Так що ми
Тобто не ця земельна ділянка, ще й далі нього, да?
Ні, це.
А ця?
Буде зносити?
Ця і туди далі.
Все, що, ну, а хто ж, ніхто ж не надавав нічого.
Ні, ну, ми ж не знаємо.
Давали ще ж потім.
За основу в цілому.
Зараз які 15 питання?
Да.
Про затвердження.
Курганов.
Ну, трохи може і туди.
Курганов.
Прикучеряво.
Іванова. Заводська.
Нічим зайнятися.
Кучеренко. За. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петрович. Станкевич.
Да.
Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Харченко. Морга. Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
18 за.
Дякую. Додаткові питання трошки у нас ще є всіх. Давайте пакетно розглянемо про внесення змін до штатного розпису ліцею номер 2 і про внесення змін до плану трансформації мереж закладів загальної освіти. За основу в цілому.
Туран.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко за. Литвин. Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич. Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова. Харченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій за. Липовець.
За.
18 за.
Щодо переліку об'єктів комунальної власності, що підлягають приватизації. З урахуванням правок, які були на комісії в частині уточнення площі об'єктів за основу і в цілому.
Турган.
За.
Іванова. Заводська. Кушніренко. Литвин. Мартиненко за. Петльович. Станкевич.
Да.
Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Харченко. Морга. Мельниченко Юрій за. Липовець.
За.
18 за.
Пакетно можемо розглянути про внесення змін до статуту комунального підприємства та затвердження тарифів на платні послуги іншого комунального закладу за основу і в цілому.
Підтурганний.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
Сесія, я наберу хвилин.
Литвин.
Де сесія, хвилин 10.
Петльович. Станкевич.
Да.
Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Харченко. Мурга. Мельниченко Юрій за. Липовець.
За.
18 за.
І два питання про оформлення права власності на каналізаційні очисні споруди та на ліцей Литвинівський пакетно за основу і в цілому. Шосте, сьоме.
Турганний.
За.
Іванова.
За.
Заводська. Кушніренко. За. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Станкевич.
За.
Цапук. Мельниченко Наталія. Поплавський Ігор. Башлик.
За.
Чиж. Арестова. Харченко. Морга.
За.
Мельниченко Юрій за. Липовець.
За.
18 за.
Дякую. Стосовно звільнення старости Козаровського старостинського округу і зміни до персонального складу виконавчого комітету за основу і в цілому.
Така чому?
А?
Чому?
Що звільняється?
Да.
Ну, за кордон виїхав вже.
А вже
Да? На постійне місце проживання. За основу і в цілому.
Підкурганний.
За.
Іванова.
За.
Заводська.
За.
Кушніренко. Литвин.
За.
Мартиненко за. Петльович.
За.
Що що?
Станкевич.
За.
Та ні, мене ж дитина там за кордоном.
Цапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Ігор.
А може і теж.
Башлик.
За.
Може і те теж.
За.
Арестова.
За.
Кальченко.
За.
Мурга.
За.
Мельниченко Юрій за. Липовець.
За.
18 за.
Мене пише.
І Таня Литвин наша, тут треба, може, двічі подумати перед тим, як приймати рішення. Може, хай ще попрацює, так?
Да.
Да, звісно.
Сьогодні так гарно голосує.
Да, сьогодні прийшла, внесла.
Така щаслива доволі.
Як ото пам'ятаєш в фільмі «Коня назад віддає», каже, я передумав, я залишаюсь. Пам'ятаєте, як проважали. Всі хвалили, хвалили.
Мені подобається сьогодні.
Так що, Таня, подумаєш?
Це ж Дембірський, слухай, тобі подобається.
Нормально
Хоча, я думаю, ми не проголосуємо. Так, я щось відчуваю, да?
Може бути.
Настрою.
То що, Таня?
Така
Ні, Таня однозначно хоче.
20. Перекараз.
Да не, нормально.
Нормально.
То що?
Так.
Точно?
За.
Ну, як людина хоче.
За що, щоб залишити?
За основу в цілому.
Підкурганова. Іванова.
За.
Вона хай утримається чи ні?
За.
Хай утримається.
Кушніренко.
Чого? Ні, це ж не на користь.
Литвин.
За.
А Литвин не голосує.
Конфлікт
А чого? Може, може.
Ні, вона має право
Це ж за припинення повноважень. Це ж
Литвин Тетяна Володимирівна, що ви?
За.
Да, каже.
За.
Мартиненко Олександр. За. Петлявич.
За.
Станкевич.
Да.
Сапук.
За.
Мельниченко Наталія.
За.
Поплавський Ігор.
Так.
Башлик.
За.
Чиж.
За.
Арестова.
За.
Кальченко.
За мене не проголосував.
Мурга.
За.
Мельниченко Юрій. За. Липовець.
За.
На жаль, Таня, але ти цього хотіла, ми тебе вітаємо.
Так вона сесія.
Давайте подякуємо Тетяні за роботу. Ми вичерпали порядок денний. Сьогодні всім дякую за плідну роботу. Наступне на що? Ну, будемо планувати, так? Оголошуємо завершеним сьогоднішнє засідання.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького.
Слава Україні!
Героям слава.